Вітаю, друзі, двадцять перше червня. Вчорашня заява Володимира Путіна на Петербурзькому міжнародному економічному форумі про те, що вся Україна наша, та про можливе захоплення міста Суми в рамках створення буферної зони фіксує новий рівень експансіоністської риторики, вже абсолютно не прикритої навіть посиланнями на Мінські угоди чи захист Донбасу. Очевидно, що цим виступом Путін фактично зробив заяву про новий етап в війні з Україною. Це символічний та політичний крок, особливо з урахуванням того, що Суми розташовані в глибині північного сходу України за тридцять кілометрів від кордону, але поза зоною бойових дій дві тисячі двадцять другого року. Важливі два моменти. Перший – двоїстість аргументації Путіна. З одного боку він говорить про право України на суверенітет, з іншого заперечує самостійність української нації. Подібна конструкція дозволяє Кремлю зберігати логічну гнучкість і продовжувати наступ під прапором захисту і паралельно вибудовувати історико-культурний наратив про воз'єднання. Другий момент – військове значення буферної зони. Риторика про її необхідність перегукується з аргументами часів Радянського Союзу та Російської імперії, де безпека мислилась через контроль над суміжними територіями. Можливе захоплення Сум – це сигнал Заходу про те, що Москва не зупиниться на частковому контролі Донбасу, а також попередження Києву, що при ослабленні оборони наступними цілями можуть стати Харків, Полтава і так далі. Зрештою, важливо розуміти і внутрішньополітичну функцію цієї заяви.
Вона зроблена на Петербурзькому економічному форумі, майданчику, орієнтованому на лояльність російських та частково зовнішній бізнес. Подібні формулювання зміцнюють образ самого, власне, Путіна як незламного лідера в очах частини еліт та публіки, особливо на тлі затяжної війни. Це сигнал. Росія не лише не втомилась, а готова йти далі. Виходячи з вище згаданого, я особисто вважаю, що заява про нашу Україну та можливе захоплення Сум не так конкретна військова загроза, як маніфест політичних намірів, розрахований як на внутрішню мобілізацію, так і на зовнішній психологічний, власне, ефект. Водночас, заява Путіна про Суми як вирок курської авантюри Зеленського. Наступ Збройних сил Російської Федерації на Сумщині розкрив не лише серйозні проблеми в наших Збройних силах України, а й блиск і злидні української пропаганди, яка дає тріщини на третій рік війни. Так, Зеленський говорить про виконання завдань в Курській області, а Діпстейт зафарбовує села на Луганщині в сірий колір. Українські ломи в Телеграм пишуть, ніби російську армію відкинули від Юнаківки, а військовослужбовці Збройних сил України заявляють, що не контролюють навіть сам населений пункт, не говорячи вже про просування вперед. Правда в тому, що фронт на цій ділянці Києвом був фактично зданий, а офіційні заяви виявились просто брехнею, вигадкою, маренням. Більше того, в тому ж напрямку було кинуто штур... штурмові підрозділи двісті двадцять п'ятий та чотириста двадцять п'ятий з завданням прорватися до Глушкова. Але навіть самі військові визнають, операцію було приречено. Вони могли прорватися, але не було сил, здатних закріпитись. Ставка на виснажені частини закінчилась тим, що Збройні сили України знову перейшли до оборони. сорок сьома бригада теж увійшла до цієї Воронки, так би мовити. Один із її комбатів після публічного демаршу отримав догану за недисциплінованість. Нібито за те, що дозволив собі розповісти про реальні втрати та реальне становище. Тим часом волонтери на кшталт Берлінської відкрито кажуть, Зеленський живе у світі презентацій, де армія наступає, а мобілізаційні проблеми – вигадка і ПСО. Конфлікти всередині Генштабу, як між Сирським та Драпатим, теж б'ють чер... по боєздатності Збройних сил України. Натомість Сирський, на відміну від Залужного, вміє грати за правилами Банкової. Не конфліктує, не лізе в політику, а головне, не засмучує Зеленського поганими новинами. На цьому тлі примі... <clears throat> примітний відхід американського найманця Райана О'Лірі – це не просто демарш, а діагноз усієї системи. За його словами, український офіцерський корпус – це закрита каста, де розвідників кидають у штурми, а накази нагадують суїцидальні акції. Уявляєте собі? Ну і тут е, дуже важливо проаналізувати інші ще м, тези, які виголосив е, Путін. Українці і росіяни – один народ. У своїй промові Путін озвучив ревізіоністське бачення щодо України. Я вже багато разів говорив, що вважаю росіян і українців одним народом. У, цю, у цьому сенсі вся Україна наша. Але ми виходимо з реалій, які складаються. Безумовно, є люди, і їх чимало у сусідній країні, які прагнуть забезпечити свій суверенітет і незалежність. Ну і дай Боже їм здоров'я. Він підкреслив, що Російській Федерації нібито не ставила під сумнів право на суверенітет, але наголосив, потрібно повернутися до того, що Україна позаблокова, без'ядерна, нейтральна держава. І тут же звучать слова: там, де ступає нога російського солдата, то наше. Друзі, про що це? Та це про те, що я казав, зупинятись Путін зараз не збирається. Пєсков це підтвердив, каже, ми маємо успіх, навіщо нам перемир'я?
Більше того, з першого дня від початку повномасштабної агресії, а можливо і раніше, Путін хотів і хоче зараз мати всю Україну. Всю, а не Донбас, Південь, Схід, Лівобережжя. Всю. До західного кордону. Включно з Тернополем, Львовом, Франківськом. Ну, можливо, спробує поділитися з Закарпаттям. І то ще питання з мадярами. А як ви думаєте, є можливість його зупинити? Є. Зараз, от зараз, коли він озвучив цей свій маніфест, фактично оголосив новий етап війни, шлях, яким можна зупинити Путіна, лише один. Будівництво серйозних оборонних споруд, щоб російські війська можна було зупинити. Але чи можливо це зараз? Та ні, ну ви подивіться, лінії Міндіча на папері, а не на фронті. Гроші крадуть, мародерять і все. Казав, кажу і повторюсь. Без зачистки внутрішнього тилу, внутрішнього ворога нічого не буде. Ми ніколи не переможемо зовнішнього. Брудна бомба і загроза ядерної ескалації. Вчергове Путін спекулював темою ядерної загрози, заявивши, відповідь Росії на можливе використання брудної бомби з боку України буде катастрофічною для Києва. В нашій доктрині прописана дзеркальна відповідь. Сподіваюсь, що до цього ніколи не дійде. Водночас він визнав, у нашої розвідки нема підтверджень, що Україна хоче застосувати проти Росії брудну бомбу. Але ми не виключаємо, що в чиюсь хворому мозку може з'явитися ця ідея. Путін навіть заявив, мене турбує, що ми йдемо до Третьої світової, говорю без іронії, без жартів. Водночас він переклав відповідальність за війну в Україні на Захід. Путін вкотре взявся перекладати провину за війну на Захід. Трагедія, що відбувається в Україні, не є результатом нашої роботи, а наслідком дій, хто не зміг змиритися з поточним станом справ. Росія завжди виступала за безпеку кожної країни без шкоди для безпеки інших.
За його словами, Москва хотіла мирного врегулювання, але наші партнери затіяли військові дії тільки для того, щоб накачати Україну зброєю і продовжити бойові дії. Путін також стверджує, що був готовий зустрітися з президентом України ще в дві тисячі двадцять другому. Я був готовий зустрітися з Зеленським і поставити крапку, але приїхав Джонсон і відрадив їх. Ну, дивіться, перш за все, провина за війну на нас, українцях. Тому що ми бігали і продавали свій державний суверенітет. Бігали між Москвою, Вашингтоном, Брюсселем, Пекіном, в Стамбул забігали і так далі. Роздавали свій суверенітет, не захищали, не відстоювали національну ідею, ну і відповідно, от, як кажуть, маємо. Друге. Війну на нашу землю привели американці і росіяни, росіяни і американці, роздираючи нашу країну навпіл, ділячи вплив на нашу країну. А ми не відстоювали суверенітет. Так, агресор Росія, але їй дали почати агресію. Та ж сама Америка дала. І те, що була змова між Байденом і Путіним, те, що Байден моргнув, пукнув, я не знаю, що він зробив, але дав сигнал Путіну «наступай», про це кажуть події, події, які відбувались. Так, попереджали, але вивели посольство, забрали громадян, захоплюйте. Пальцем не пошевелили, щоб допомогти. Тому вина за війну, перш за все, на нас, українцях, ну і на Росії і США. Росія агресор, а США їм підігрувала. Чи хотіла Москва мирного врегулювання? Москва хоче впливати на Україну, а краще включити Україну до свого складу. Чи готовий був в двадцять другому зустрічатися Путін? Тоді була інша ситуація, можливо. Ну і не обійшлось, звичайно, у виступі Путіна про Іран, Ізраїль, Трампа. Не обійшлось без теми Близького Сходу, по якій Путін заявив: Російська Федерація підтримує Іран у боротьбі за його законні інтереси, в тому числі щодо мирного атома. За його словами, Дональд Трамп нібито пообіцяв гарантувати безпеку російському персоналу на іранській АЕС в Бушері.
Також Путін прокоментував позицію щодо Ізраїлю. Ізраїль сьогодні майже російськомовна країна. Там мешкає велика кількість вихідців із С С С Р, і Москва це враховує. Ну, дивіться, всі оці заяви Путіна, які прозвучали на цьому міжнародному економічному форумі, це посил. Це фактично посил. Це оголошення нового етапу в війні з Україною. Оголошено мету, що вся Україна наша. Чи то вона буде сателітом, чи то вона буде співпрацювати, чи то вона буде завойована. Потім Путін чітко дав окреслити, окреслив всі міжнародні теми. І е, який висновок ми можемо зробити? Що тільки зупинка війни зараз на цьому етапі, а в нас залишилась така шпаринка, в яку можна ще війти, закінчення війни може дати нам можливість вижити як нації і зберегти державу. Бо в подальшому, в подальшому нам загрожують дуже величезні проблеми, надзвичайно великі проблеми, тому що Росія нарощує випуск озброєнь, Росія нарощує е, свій військовий потенціал, а Україна е, не отримує допомоги від С Ш А, а європейці ведуть себе як мляді. І це очевидно. Де щось дадуть, потім відмовляться, потім не обіцяють, ну і так постійно. Тому тут потрібно підходити виключно з національних інтересів України, припинити ними торгувати, як і суверенітетом. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.